Всім привітулі! Їду до мами. Всіх вітаю з Масляною. У нас сьогодні млинці, гості і кілька слов про політику. Я зараз дивлюсь американський тік-ток. У мене повністю вся стрічка в американських відео. І я в шоці від того, як американці слідкують за політичною ситуацією взагалі і, ну, у себе в країні. Я чогось думала, що вони такі більш аполітичні. Ні, вони просто дуже активні і активно обсуждають оцей овальний кабінет і все, що відбулося між Зеленським і Трампом. Я дуже вражена приємно тим, що вони всі е, вибачаються за свою країну, за свого президента. Я субтитри включила. Можна, до речі, в Тіктоці дуже просто увімкнути субтитри своєю мовою. Тобто я просто читаю все, що... Але їх емоції, вони такі емоційні, всі класні. Купа відео з коментарями про те, який Трамп і вся його ця колеги, які з ним були, наскільки вони, ну, stupid і, і так далі, оці всі слова. І як їм соромно за них, і що Зеленський дуже потужний лідер, що ніякий не диктатор. Я не знаю, я сподіваюся, всі в курсі, в темі, що там відбувалося, що Трамп назвав, що Трамп назвав <laughs> Зеленського диктатором і що він почав війну з Росією. Це капець. Ну, це все було смішно, але і не смішно. От, що я можу сказати? Я чітко впевнена, що все, що зараз відбулося, це на краще. От е, багатьом здається, що це крах, це все, все пропало. В Україні капець, тому що Америка тепер не, не буде нас підтримувати. Ні, військові, навіть американські військові, записують відео і кажуть, ми захищаємо е, Конституцію США, а не Трампа, не президента. Першу за чергу Конституція, там прямо вони цитують, цитують, що вони свободу, права і свободи людини не тільки своєї країни, але і інших країн захищають. І от це все, в общем, і там, ну, до сліз. І навіть відео одне було, там мужик плакав, коли коментував Зеленського і все, що побачив. Я вражена, і я впевнена, що зараз весь світ об'єднається, і все, що відбувається, воно призведе до якогось дуже потужної події, яка переверне всю ситуацію.
На нашу користь, на користь вільного світу, на користь демократії справжньої і вільним людям. От що я думаю. Я з вами цим ділюся. Я хочу вас надихнути, повірити серцем, дійсно, що це все на краще. І що оці всі такі яскраві заяви і руганіна все на краще. Весь світ зато тепер побачив реалії. Я прийшла. Та-дан! У нас тут млинці крутяться, дивіться, дівчата. Якраз займаються. Фух, привіт.
Привіт. Подготовка процесса.
Я ж повідключала этот.
Да. І що, з чим у нас млинці?
Курица, грибы, а потом икра.
Угу. Ага. Чудово. Ой, пахне як. А мама там досмажує.
А мама це не досмажує, Сашка закручує, а я їх зараз в духовку. А Кеті бігає, бо їй так же ж пахне все, що це ж вообще.
Тобі все пахне.
Що це ж вообще капець, як все пахне.
Тобі все пахне. І гладиться тобі не цікаво, да? Іди поглажу, бо там пахне. У мене запитували, а чому ви не дозволяєте сидіти і дивитися на стіл собаці?
Та да.
Типу, е, кажу, бо це впливає потім на її поведінку на вулиці. А як, каже, впливає? Кажу, ну у вас є собака? Да, мисливська порода, каже. Собака не підходить кожен раз до столу, іноді її кличуть, щось іноді дають, але не зі столу, а якось по-іншому пригощають. Але собака гуляє без поводка, нічого на, не пилососить на вулиці. Ну, чесно кажучи, мені мало в це віриться, але якщо навіть так, значить, е, значить просто собака не піщевік. Є такі собаки, не піщевіки. Є піщевік, яка просто готова життя, мать рідну продати за кусочок бубліка. А є такі, що, ну, от, да, діляться на два типи. І от е, якщо ваша собака без вашого виховання не сидить кожен раз отак не клянчить, значить вона не піщевік. Собака-піщевік буде сидіти і клянчити. Якщо вона сидить і клянчить біля столу і щось іще отримує, то потім вона на вулиці е, тебе не слухає. От такий є зв'язочок. Якщо ти вдома не показуєш лідерство, а лідерство – це коли вожак їсть, собака десь далеко знаходиться. Не знаходиться в пределах, вийду, бо ору там, не знаходиться в пределах, е, отак от, не стоїть. От, от час її треба отодвинуть, щоб вона десь там лежала. Е, тоді це повага до лідера, тому що вожак, коли їсть, нема міжвідового этого самого. Все є. На їхній мові це означає неповага.
Тому що вожак не дає можливість сидіти біля нього, коли він їсть. Всі отам осторонь і намагаються не тероризувати взглядом. Вожак поїв, потім всі вовки прийшли і доїли, або там інші звіри. Отак це працює. І коли вдома отакої поведінки немає, то потім на вулиці ти їй кажеш до мене або ні. І вона слухає, тому що ти для неї головний. І це отут якраз біля столу вирішується. Обіцяла відповісти просто на те запитання в коментарях, бо написати це все дуже важко. Ну і, мабуть, так зрозуміти важко, якщо собака не схиблена на їжі, то це не зрозуміть. Це можуть зрозуміти тільки ті, у яких отак от, от це просто невыносимый взгляд. Глаза Шрека. Не Шрека, а цього кота від Шрека. От. Ну ладно. Ще ми про це поговоримо, бо коли нам приведуть Ремі, я буду його виховувати і буду вам багато всього про це розказувати. А сьогодні у нас вот масляна. А от это отак от робиться, дивіться. М? Все.
Воно мама з ікоркою робить блінчики.
Я бачу, да. От я їй зараз показала, що туди, сюди не треба. Що вона сюди не за... І, і не дивиться навіть сюди. І не дивиться сюди. Не дивиться сюди. Я зараз на неї теж не дивлюсь. Я дивлюсь прямо, <laughs> а вам показую, що вона, що вона має зрозуміти, да, що туди тероризувати глазами не треба.
Сьогодні тут дуже смачно, їй дуже тяжко не тероризувати.
Нічого страшного.
Угу.
Повага прежде всего. Грибочки за Ахтирки.
Тільки не кричи, бо вона знімає.
Там сало якесь запечено по маминому рецепту.
М'ясо.
А м'ясо. Млинці з червоною ікрою. Колбаска, сирочок, капуста кисла.
І зараз год котлам.
Млинці снікерс. Якісь е, солодкі. Я вам потім покажу, розкажу, що там. Капуста і ще огірочки, теж з Ахтирки. А от там щось згоріло.
Сметанка. Нічого не згоріло, запеклося дуже гарно з куркою, з грибами.
Не...
Віка, зараз побачиш.
Млинці.
З куркою, з куркою, з грибами, з духовки.
Дуже гарно запеклися, нічого не, по- не згоріло.
З хрумтиком вийшов.
То мама ахнула, перелякалась просто.
А я хочу грибочки.
Да.
Ой.
Це маслюки? Да, маслюки.
Всі, а вони на е, там самому.
Да, масліни. Маслюки, да, правильно?
Ну да, маслята або маслюки.
Це свинина. Це вчора мама готувала, я в неї, до речі, їла.
Ну, зачекай, там є масло?
Воно собачка поїла і кубрік.
Та ні, там нема чим поливати. Нема, нема, нема.
Так, гвоздь програми.
Гость програми.
Та-дан-та-дан. Да, дуже гарно.
Бачиш, як запеклися?
Дуже гарно запеклося.
Угу.
Поміщається.
Так, пишіть в коментарях, як ви відмічаєте Масляну.
О, оці, мабуть, кожному ще підуть додому, тому що стільки ми не сожремо.
Ну, господи, я Андрюшу візьму, та й все,
Бо у нас так
Андрюшу, да.
да.
з'ясувалося сьогодні, хто каже? Ви казали, що...
Я.
А, ти казала, що по е, українським традиціям на Масляну треба вареники їсти, а ми що-то нарушаємо.
Українським традиціям це вареники на масляну.
Ну, вареники мама не буде робити, я
Іра?
Ні, точно не буду робити.
точно знаю.
Вареники можна купити готові і поїсти. Дуже смачні в делікаті.
Вообще, це, да, действительно.
А з вишнею, які в делікаті смач, смачні,
Да, да.
О, все, розібралася.
боже.
Вареники ліпити не будемо. Все.
<laughs> Ура!
Ура!
Слава Богу, зараз можна все купити.
Вареники купимо.
А то ще додумаються мені заказати вареники. Я при...
Ні-ні-ні.
А я придурочно візьму та й зроблю. Ні.
А я раз в житті робила вареники.
Аби мені хтось, ні, аби мені хтось тісто робив, в мене нема сили в руках вимісити
Не вийшло.
Ой, боже ж мой.
тісто. А зліпить п'ять секунд.
<laughs>
Вліпить для мене не проблемка.
Так.
Я один раз робила дома, опозорилась, більше не робила.
Починаємо з цих.
І один раз допомагала комусь.
Починаємо з цих. Так, я хочу оцього салатика.
А я теж його взяла.
Прокляла той день, коли підписалася на це.
Да, до речі, і мені заодно покладеш,
Давай.
Сейчас, Ирочка, тобі покладу.
поки ти там вже взяла.
Там капуста з яблуками і
Взялась.
Давай я покладу,
горошками.
На.
мені зручно.
Пекінська.
Поклади тобі зручно, поклади.
Да, клади.
Так, е, що, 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 грибочків хочу я.
Хорош, хорош. Дякую.
М-м, хрустять.
Грибочки.
І дай ложечку мені сметанки, я одразу намажу.
От тож, бачиш, сметанка до, до цього потрібна.
Отак ось буду. Ось все, о.
Я сама підстригла волосся.
Я постійно сама стрижусь.
Смотрю, якось
<clears throat> Нет, неправильно постриглась, да.
неправильно, да? Мама, треба буде мені до тебе прийти, щоб ти мене перестригла.
Да-да-да, добавить надо подстрижку.
Добавить?
Нет, ну, підстрижку.
<laughs> Добавить надо, <laughs> согласна.
<laughs>
Надо добавить, каже.
Колись бачила відео, що все волосся збирається, зав'язується в високий хвіст.
Я так і роблю. Закрутила, чик зверху.
Да, і потім просто рівно все одрізається, а потім
Да, да, я,
То Тетяна так і робить, вона
розпустився.
я так і роблю.
ж показувала.
Да, отак закручую цей.
Я і відео понасила.
Ні, я, знаєте, я отак розділила на два, отак нахилилась над раковиною і отак обрізала.
А ні, ти, ну і, і не так треба. Треба, щоб було трошки лісничку, і треба отак весь зібрати, вниз голову. Короче, ладно.
Так, девочки, з масляною.
Дівчата, з святом.
Да.
Да.
От, і нас бабусь вітаємо, тому що сьогодні день бабусі.
День баб...
М, да.
Всесвітній день бабусь.
Всесвітній день бабусі.
Ну, то я вас вітаю,
Да,
Да, да.
дівочки, бабусі.
бабусі, так що.
Так що ми бабусі, ми все. І внучкам привіт.
Угу. Машуня, тобі привіт від бабусі.
І внучку, і внучки, всім привіт.
Да, всім привіт.
Передавайте привіт всім своїм.
Ой, дякую. Та я вже дуже хочу коньячку випити, а ти все знімаєш і знімаєш.
Та пий, пий. Вона не, не хоче на камеру бухати, понятно.
Нічого це.
Вкусно, я кусочек откусила, вкусно.
Мама розказує, з чого снікерсові еті самі.
Значить, дивіться, там е, пачка творогу, горішки.
Пачка творогу.
Ну, от у мене горішки лісний горіх.
А ну смакуй і розпові. У мене лісний горіх. Ну, взагалі, треба грецький, бо він, ну, смачніший. Цей лісний горіх, він ніяко не дає.
Сухий лісний.
Ну, ну, да.
Ну, більш такий.
Бо потом, значить, е, кокосова стружка і мед.
Угу.
І от о, цей блінчик треба було залити шоколадом.
Ага.
І називався він Снікерс.
М.
Вообще не похоже на снікерс, але дуже смачно. Там наче повідло якесь, а не мед.
Мед.
Творог, мед і щось хрустить.
І горіхи, і горіхи.
І горіхи, да. Ну, от якби горіхи. Ні, і этот, е, господи, як кокосова стружка.
Стружка кокосова.
Не відчувається.
Не відчуває.
Ну, бо вона ну, то меленька.
Бо вона в творогі, і вона тому й не відчувається, да.
Вона меленька, в творогі не відчувається. Треба було більше горіхів.
Найсмачніші були з червоною ікрою.
А, ні, а мені з цим самим, з м'ясом.
А-ха-ха. І мені теж з куркою, з грибами.
Мені з куркою з м'ясом.
З червоною ікрою супер.
Мені з куркою з м'ясом.
А мені все вкусно.
А з чим, а з чим у вас млинці?
Всіх з святом.
А мені все смачно.
Да, все смачно.
Бо я це люблю діло.
Да.
Покушать.
Кеті, що це за запах такой? Отсюда пошел.
Угу.
Пошел запах, да?
Ого. І сюди. Ого.
Пукнула, наверно, господи.
Ну, потому що я ж її не виводила, що там? А.
Пора гулять.
І все моє.
Потому що ото он вставав,
Ну, от, от так от. Вот это воспитывай, воспитывай, и все зря.
він, е,
Тому що вот это ж разлагатель.
він вставав е, сам, понимаешь?
Кеті.
І він встає, і все, і вона на этот самое.
Ей. Що? Там у нее сирок лежить на тарелке.
А я нет, сейчас зранку. А я сейчас.
Це ж не значить, що надо терроризировать. Надо уже отдать той сирок.
Не, ну за, за поці...
Тільки, тільки хто заплямкав ртом, і вона вже
Ті, тільки, тільки за поцілунок. Поцелуй меня. Нет. Меня поцелуй. Нет. Н- Ні. Ні. Поцелуй меня. Поцелуй. Кеті. Ні. Меня. Вот так вот, да. Потому что.
на поцілувала, тільки отчепись і дай сирка.
И дальше смотрит. Видит же ж кусок сыра еще.
Поцелуй.
Отдай уже тут весь сыр, хватит его ломать кусочком.
Нет, мы будем целовать.
У мене сідає камера.
Поцелуй мене.
У мене телефон розряджується.
Вот так вот. Вот.
Все. Ну, зайчики ці, ті...
Буде до ранку цілувати. <laughs> Тільки давай сиру.
Больше, больше нет. Все.
І, зря только поцілувала.
Все, все. Золото, все.
Зря слюні потратила. Все, можна йти спать.
Все, Кеті, зайчик.
Все, Кеті, йди спать. Я, да, ми ввечері сидимо тут, я там вже по- повечеряла, там все. Кеті, йди спать. Вона на мене подивилася і пішла спати.
Все, Кеті, дивись.
Отбой.
Десять.
Отбой.
Час, тиха година починається.
Отбой. Тобі спать. Нет, целоваться не.
На добраніч.
Все.
Все, иди спать. Все, иди спать. Все. Залазь. Уже током бьется.
Так, і я пішла спати.
Да.
Так що, наверное, я буду.
Сіла камера. От, я вже вдома. Класно так посиділи, поспілкувались. А, про все і про політику в тому числі, звісно. От, пишіть свої коментарі, як ви вважаєте, чи підтримуєте ви мою точку зору. Я от впевнена, що все це буде важко, але все це на краще. Все, що відбулося, все точно на краще. І зараз це такий землетрус для всього світа, світу, щоби побачити who is who, хто є хто, зробити висновки і почати діяти. От, тримаємо кулачки за нашу країну, за Зеленського, щоб він все це вивозив далі, підтримував свою нервову систему магнієм якимось, не знаю, що він йому там треба, які вітаміни пити, щоб це все вивозити. Але я сподіваюся, що він буде триматися, а ми будемо теж триматися з вами і сподіватися на найкраще. Все, дякую всім за перегляд і зустрінемось у наступному відео. Всім бувайте!